Який гарний день з моєю улюбленою акулою. О, якийсь Остап. Чудово, обмін. Напевно, він хоче щось запропонувати за мою акулу. Вітається. О, йому цікаво, чи маю я друга. Ну, звісно, маю, тільки до чого це до нашого обміну? А, він припиняє грати у цю гру? Цікаво, чому? Ага, він хоче віддати комусь своїх улюбленців. Ну, то може мені пощастить і мені він віддасть. Питає, чи я добра людина? Ну, а вже ж! А як я можу довести? Ну, тобто, звичайно. Я думала, він хоче перевірити мене, а не мого друга. Трохи підозріло звучить, але, ну, що може трапитися? Ось і мій друг, Дзиглик 11. Ага, що ж ми маємо зробити? Передати акулу своєму другові? Ну, я це можу, я довіряю своєму другу. Ну, гаразд, зажду. Нарешті вже можна з цим закінчити. Майже обмінялися. Ми так близько до отримання його улюбленців. Постривайте. Я пам'ятаю, що коли ти обмінюєшся зі своїм другом, то тут є таке усміхнене обличчя. Зараз я його не бачу. Це точно був не мій друг, це був хтось інший. Схоже, це просто був хтось із схожим ім'ям. Дивно він якось спілкується. Мені здається, ось хто надсилав мені обмін. Я майже віддала їм свою акулу. Гравець, який обіцяв мені своїх улюбленців, коли казав завжди, створив цей обліковий запис із схожим іменем на ім'я мого друга, щоб я йому випадково віддала свою акулу.